Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. У нас з вами сьогодні всього дві задачі. Ну так вийшло, так буває іноді. Неважливо. Але загалом воно буде якраз то, що потрібно. Перша задача 19.33. Це задача вже на тверді тіла, але коли ми з вами розбиралися з рідкими кристалами, я там додала вам інформацію, нагадала про теплове розширення. Так ось зараз у нас така задача. Мідний брусок за температури 0 градусів Цельсія має розміри 10 на 15 на 20 см і наскільки збільшиться об'єм бруска внаслідок нагрівання до 50 градусів Цельсія. Ось така задача, і тут на наступному слайді буде багато всього написано, не поспішайте відразу шокуватися, трохи <laughs> почекайте, я все розповім. Дивіться. Ну, по-перше, безумовно, в цій задачі можна зробити систему інтернаціональну і все перевести в систему інтернаціональну. Але потім, коли я отримала загальну формулу, я розумію, що мені це не дуже потрібно, і я можу обійтися без цього. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є формула залежності об'єму від температури. Це у нас об'єм дорівнює початковий об'єм, ну не початковий, а об'єм при температурі початкової, а це у нас 0 градусів Цельсія, і тому, коли я записую здесь единица плюс b, бета дельта Т, я могла би записати не дельта Т, а просто Т. Але тут така гра, ми майже з вами в 10 класі, тому якщо запишу Т, а у нас одиниця вимірювання Кельвін в мінус перший, то я не зможу нічого зробити з цим, тому що якщо я візьму просто температуру і захочу перевести її в Кельвін, ми розуміємо, що потрібно буде додати 273. Ну це неправильно, тому що у нас то зміна температури, а зміна температури в Цельсіях і в Кельвінах вона однакова. Тому я все ж таки залишаю тут дельта Т. Це буде більш корисно, коли я буду перевіряти одиниці. А далі я дивлюсь в таблицю, там така класна таблиця, але там є тільки коефіцієнти лінійного розширення, там немає коефіцієнтів об'ємного розширення. А мені вони не потрібні, мені потрібні все-таки бета. А бета нам ніхто не дав. А тоді я вспоминаю, що Марина Олександровна на уроці щось тоді розповідала. І вона казала, що бета дорівнює 3 альфа. Але як ми це отримали, я не пам'ятаю. Але я нагадую. Дивіться, якщо у нас є залежність довжини від температури, то ми можемо цей вираз возвести в куб і порівняти його ось з цим об'ємом. Тому що якщо ми беремо кубик, то об'єм кубика якраз і буде сторона в кубі. Далі ми ось ці дужки возводимо в куб, ну, якщо пам'ятаємо, і розуміємо, що вони дорівнюють виразу ось в цих дужках. І що ми далі бачимо? Ми бачимо, що якщо ми в куб возвели ось цей вираз, то ми отримуємо одиничку плюс 3 альфа Т, ну, така величина, а потім у нас альфа буде в квадраті, а потім альфа буде в кубі. Але альфа у нас на 10 в мінус п'ятій степені. Якщо це буде в квадраті, це буде в мінус 10 степені. Якщо буде в кубі, то буде мінус 15.
Зрозуміло, що по порядку величини ці два слагаемых, ці два доданка, вони дуже маленькі, ми можемо їми нехтувати. І тоді у нас буде просто вираз от такий: 1 плюс 3 альфа Т. Але це те ж саме, що 1 плюс бета Т. Ну, якщо ми порівняємо, ми бачимо, що звідси у нас і буде бета приблизно дорівнювати 3 альфа. Тому ми і маємо право ось в цій формулі замість бета використовувати 3 альфа. Ну а нам потрібно було знайти зміну об'єму. Тоді ми з кінцевого об'єму вичитаємо початковий, розкриваємо дужки, преобразуємо і розуміємо, що V нульовий у нас скорочується і залишається ось така формула. Якщо я буду перевіряти одиниці, я розумію, що дельта Т маленьке і дельта Т велике, воно зміряється в одних і тих же самих одиницях в кельвінах. Альфа измеряється в кельвінах в мінус перший, а довжина, ширина і висота измеряються в сантиметрах. Тобто я отримую сантиметри кубічні в цьому випадку. І далі дуже важливо все підставити правильно. Якщо ми обчислимо, то буде приблизно 7,65 см кубічних, а мабуть, ні, не приблизно, точно, мабуть, буде. Ось така задача у нас була. Вона, мабуть, не складна, але бачите, скільки багато ми зараз з вами вспомнили. Ну, сподіваюся, що вспомнили. Але хтось і щось нове для себе узнав. Таке теж може бути. Добре, наступна задача у нас дуже схожа на ту, яку ми розв'язували з вами в класі, коли розбивали маленьку крапель, ні, велику крапельку на маленькі крапельки. А зараз ми будемо навпаки бачити, як 8 маленьких крапелек ртуті, вони мають радіуси 0,1 мм, як вони зливаються в одну краплю. І при цьому нас запитують, наскільки змінилася при цьому температура ртуті, якщо теплообміном з навколишнім середовищем можна знехтувати. Ну, по-перше, зрозуміло, що якби ми розбивали, ми би додавали енергію, і температура должна була би, ну, зменшуватися. Якщо вона буде зливатися, то, скоріш за все, температура буде збільшуватися. Ну, так воно потім і буде у нас виявлятися, але зараз давайте побачимо, як розв'язувати цю задачу. Ну, мабуть, ви і самі впоралися, тому що вона не дуже відрізняється від тої задачі, яку ми розглядали з вами. Але якщо трохи розгубилися, то давайте будемо разом це робити. І так, у нас є кількість капель, у нас є радіус цих капель. Нам казали, що це ртуть, тому ми побачили поверхневий натяг для ртуті, ми побачили питому теплоємність, ну і густину, зрозуміло.
Якщо ми розуміємо, то кількість теплоти у нас з одного боку буде CM дельта Т, де дельта Т – це зміна температури, яку ми якраз і будемо шукати, а з іншого боку кількість теплоти це буде робота поверхневого, ну, енергія поверхневого слоя N капель, воно більше, мінус робота поверхневого слоя, коли в нас вже буде одна велика капля, там площа менше буде і робота буде менше, зрозуміло. Я нагадую, що роботу ми можемо або енергію виразити через коефіцієнт поверхневого натягу і площу. Неважливо, що ми з вами взяли ньютон на метр, а там вот здесь в самом деле джоуль на метр квадратний, ми зазвичай можемо це переходити від одної одиниці до іншої. В перевірці одиниць ми це потім зробимо. Ми так і робили з вами, якщо пам'ятаєте, в класі. Нагадую знову, що площа поверхні – це 4πr квадрат, це для великої каплі, а об'єм для нее 4 третіх πr куб. Далі, щоб знайти об'єм одної маленької крапельки, ми беремо весь об'єм, ділимо на кількість таких крапель, і об'єм одної крапельки через R маленька ми виражаємо. Далі знаходимо знову зв'язок між радіусом великої краплі і малої, і це буде в два рази відрізняються вони. Ну, ми це з вами вже робили попереднього разу. Тим не менш, це не можна використовувати як відомий факт, це потрібно все ж таки зробити. Потім ми намагаємось знайти загальну площу 8 крапель. У нас одна крапля буде 4πr маленька в квадраті. Ось. Далі для великої краплі замість R великого ми поставимо 2R маленька. Ось сюди возводимо квадрат, отримаємо 16πr квадрат. Все, вже майже все зараз. Далі маса – це густина помножить на об'єм. Об'єм у нас для каплі 4 третіх π, ну, nπr куб. І потім можемо нарешті переходити вже до формування фінальної формули для зміни температури, то, що нам було потрібно. Тобто із всіх цих формул ми можемо нарешті скомпонувати те, що нам потрібно. Давайте переходимо, я слайд скопіювала і дивимось. Дельта Т звідси у нас буде АН мінус А поделить на СМ. Вот у нас это записано. Тепер дивимося, що таке робота для N капель. Це у нас сигма умножить на SN. Вот оно у нас есть. Тому сигму ми виносимо за дужки, воно буде для обох робот, а S для N крапель ось таке, для одної великої краплі ось таке. Далі підставляємо, питому теплоємність переписуємо, а замість маси підставляємо той вираз, який ми знайшли. Фух. Нарешті ми можемо скоротити на π, ми можемо скоротити на r квадрат, ми можемо трійку підняти в чисельник, а тут я замість n вирішила поставити 8, мені Ось, не хочу більше так тягнути за собою, нехай будуть хоч якісь числа. І тоді, якщо я хоча б це обчислю, то буде 3 сігма на 2 С ро R. Дві питомі теплоємності, густина і радіус. Ось така формула, але якщо ви n залишали до фіналу, то у вас буде трохи відрізнятися вона. Але після того, як ми перевіримо одиниці, і в даному випадку нас зовсім не бентежить то, що у нас ньютони на метр, тому що коли ми скоротимо метри, у нас буде ньютон умножити на метр, а це і буде джоуль. Ми потім теж їх скорочуємо. Нічого страшного в цьому немає. Але я знайшла дельта Т в градусах Цельсія, це буде 4,7 на 10 мінус 3. Але пам'ятаємо, да, що у нас зміна температури в градусах Цельсія, вона така сама, як зміна температури в кельвінах. Тобто я можу записати як 4,7 на 10 мінус 3 кельвіна. Але якщо для градуса, ну, міліградус як-то он звучить не дуже класно, а от мілікельвін я можу собі дозволити записати. Тому мені навіть подобається, що я можу зміну температури взяти в кельвінах. Але якщо хочете, ви можете залишити мінус третю ступінь, це теж правильно, ніхто не заперечує. Так, ось такі дві задачі. Так, як було дві, але вони такі круті. Ну, добре. Сподіваюсь, ми впоралися з вами і можемо відпочити.